Миколайовичу. Звісно, що враження такі, які вони є, але все ж таки коротко про гру.
Та тут важко аналізувати, розумієте? Тобто команда суперника мало що створила і забила два голи. Вона просто банально два рази забила довгі передачі, які закінчились взяттям наших воріт. Так що тут можна більше аналізувати нашу гру в атаці, так, що там нам вдалося, що вдалося. Це вже якось більш підлягає аналізу. А так. Будь ласка, якщо можна, запитання, якщо можна.
Ви знайшли якісь слова для того, щоб пояснити хлопцям, чому трапляються такі голи, як в другому епізоді, коли ви бачили гола. Підтримали їх, підбадьорили, я думаю, це буде правильним словом.
Я просто зауважив на те, що взагалі, да, людина повинна відповідати за свої дії на полі. Це, ну, помилки трапляються, але взагалі відповідальність має лягати на когось. Тому що це відповідальність перед цією командою. Мені буде дуже цікаво, як наша команда відреагує на наступну гру. Оце все. Оце буде на показник саме їх відношення до цього.
Питання, будь ласка. Будь ласка.
Будь ласка.
Ви згадали про гру в атаці. Ні у списку дискваліфікованих, ні в заявці не виявилося Руслана Степанюка, одного з лідерів атаки. Що з ним трапилось і чи надовго?
У нього травма. У нього є пошкодження задньої поверхності стегна. Ну, ми маємо надію, що наступну гру він вже буде.
Продовжимо запитання чи ні? Будь ласка.
Команда Ворскла на протяжении последних туров показывает дуже цікаву гру, держит мяч. Бачить, что команда готовится на финал Кубка. Где-то, может быть, не хватает культуры паса, но вот процент реализации почему-то як-то они как будто боятся бить, как будто вот боятся, сегодня мокрая погода, низких ударов, в основном опять фланговые навесы. В чем причина? Вот уже готовитесь к игре или что-то может быть?
Та ні. Нема, такого немає, такого не може бути. Це дуже два різних змагання.
Ну, это понятно, команда с вами всегда тяжело настроить ниже, чем против лидера.
Ні. Це ми налаштовувалися на цю гру як дуже серйозно. Навіть не може бути розмови про це. Просто це не перша гра, коли у нас є моменти, ми не можемо їх реалізувати. Нема, як сказати, нема агресії. Да, от, як правильно це слово сказати, ну, напевно, агресії при завершенні атак. Тобто, якось, як правильно сказати, ну, людина має, да, от, брати на себе відповідальність за момент. Тобто він, да, бути агресивним, я хочу забити гол. Я прийшов туди просто в штрафну, я прийшов для того, щоб забити гол. Цього на даному етапі не вистачає. Ми це завжди про це кажемо, да, і поки що у нас це не виходить.
Питання, будь ласка, якщо є, Ігор.
Сьогодні, зрозуміло, не було якихось кричущих суддівських помилок, але так збоку суто здавалося, що в тих от епізодах, які називають 50 на 50, арбітр аж надто часто приймав рішення на користь Колоса. Вам так не здалося?
Та, розумієте, ми пропустили два голи. Це чисті два голи. Можна було б щось сказати, якби рахунок був там 0-0, щось таке. Да? Ми самі програли цю гру.
Останнє запитання, якщо воно є, якщо ні, тоді подякуємо.
Якщо можна, сьогодні у воротах Колоса черговий сухий матч провів Кирило Косьов.
Будь ласка.
Я так розумію, що він тривалий час його виховували в школі Ворскли. Чи можете, просто цікаво, що ви думаєте про майбутнє цього гравця, адже останнім часом мало чуток про його яскраве майбутнє. Там Шахтар цікавиться, він ваш вихованець, цікаво було почути, що ви думаєте про його гру зараз.
У нас з ним дуже добрі стосунки, ми майже постійно з ним на зв'язку. Я просто задоволений, да, отримую, коли бачу ігру. Він останнім часом саме прибавив психології. Він став дуже впевнено грати. Да? І якщо в нього кар'єра буде тільки зростати, я буду тільки радий.
Сергій Миколайович, дякую вам за участь.
Дякую.
Наступних перемог.
Дякую.
Дякую.